У всіх дітей, окрім мене, є татусі. А у мене... У мене є батя. Як зараз пам'ятаю наше знайомство.
Нічого себе, реальна дитина! Коть, ну справді, ну дивись. Ну. А ви там все перевірили? Там точно нікого більше нема? А ну подивіться, той. Ау!
Я відразу зрозумів, тато з нього буде, як із Козловського співак. А от батя...
Ну, сонечко, скажи мама. Мама.
Ну, ти, ти бачиш.
А зараз скажи тато. Бодя.
До речі, знайомтесь, це він. Бодя.
Бодь! Ти нормальний? Ти чого його сюди припхав?
Та гуляли тут, ходили.
Тільки не кажи, що ви їздили на метро. Ку-ку. Бодя, в країні вірус.
Та я курточку зверху на нього накрив і нормально вообще, ну.
Ясно. Тобі не можна довіряти дитину.
Коть.
Це моя мама, Свєта. Цілеспрямована і ділова особа. Мене взагалі могло б і не бути, але маму кинув наречений, а батя опинився в потрібний час і в потрібному місці.
Зазулька, привіт! Що ти? Батькам зять не нужен, ні? Поняв?
А що ти вмієш?
До речі, її батькам такий зять був дійсно не потрібен.
Нам такий зять не потрібен. Що він вміє? Тільки трахатись і жерти? Нам не потрібен трахожер!
Він заспокоїться і відійде. Треба трошки зачекати. Ну, років так п'ять.
Але, на щастя, дідусь виявився віруючою людиною, і я все ж таки з'явився на цей світ.
Ну що, поїхали?
Мене звуть Діма, і це історія про мого батю.
За мною.
Бодя!
Mm.
Бодь! Я перемогла в конкурсі.
Вітаю, а що там, фен чи праска?
Ей, робота. Маркетинг-менеджер дуже крутого торгівельного бренду.
Стоп. А з якого ти часу за перемогу в конкурсі почали дарувати роботу? А?
Батя вважав роботу витівками сатани. З того часу, як зірвав спину мішком цементу у шістнадцять років.
Запам'ятай, синочок, робота від слова раб. А рабів до раю не пускають.
Слухай, завтра у мене фінальна співбесіда. І якщо все пройде добре, то мене візьмуть на випробувальний термін.
Я поняв, ну, працювати вдома будеш, правильно?
М-м.
В сенсі?
Тому тепер на тобі...
Та ні, ні, коть, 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 куди, куди? У мене, в мене бізнес, в мене кожного дня якісь важливі зустрічі. На кого мені бізнес лишити?
Бодя, я знаю, який тебе бізнес. Он диван вже двічі перетягували.
Сонечко.
Так сталося, що в нашої родини невеличка фінансова криза.
От, я не знаю, слухай, я щось цей вот, ну, там, е, та саме, нервую.
Батя з другом ганяв машини із Європи та в якийсь момент занадто ризикнув.
Ну давай!
Може, по старій схемі, а?
Коля, ну треба ризикнути. Краще пригнати одне золоте корито, ніж п'ять ржавих. На клієнтах-мажорах ми швидше піднімемося. Ну, давай, давай! Ну, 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 виписуй чек, бухгалтерія, давай, ну! Ну, дай!
Ладно.
Тепер у баті немає грошей, але є розкішний спорткар, статусна візитівка солідного чоловіка.
Опа. Це не просто спорткар, це статусна візитівка солідного чоловіка. Так що давайте, купуйте.
Дякую, занадто солідно.
Так і не треба боятися розкоші, а? Ну, посидіть ще п'ять хвилин, ну, будь ласочка.
До мене в понеділок приїжджає мужик з Дніпра. Я йому маю тачку показати, розумієш?
Бодь, до тебе кожного дня хтось приїжджає. Нехай кальян продає, ти ж кажеш, він твій компаньйон.
Ну, який, ну, який, ну, ну який кальян? Кальян тобі навіть відро яблук не продасть.
У цьому не посперечаєшся.
Молодята! Бодя... Як її звати? Света. Бодя і Света. Ну, е, щоб, в общем, е, цей во, щоб коли, да, то щоб вже, ну, ні, е,
Коля. Коля.
а, е, да, е, щоб, щоб ніколи вже, все, ви, ну, ми, ну, щоб всі, да, щоб завжди, е, дай Бог, от, гірко, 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 гірко.
Слухай, це всього лише два місяці. Два місяці з ним треба посидіти. Ну?
А, ми вже навіть влаштувалися в чергу до дитячого садочка.
Добрий вечір.
Ку-ку.
Це якийсь прикол? Черга в дитячий садок?
Ку-ку.
Що це таке?
<laughs> Зараз грін-карту легше отримати, ніж влаштуватися в садочок.
А, мама, мама, мамочка наша.
Так? Так, моє сонечко?
М-м-м. Тому що такі питання має вирішувати хто?
<laughs> Хто?
Батя.
Ну, якщо ти батя, то тоді вирішуй.
Ну так я вирішу всі питання.
Ну, вирішуй, я вам не буду заважати.
Давай. Батя, батя рішає всі питання. Тільки батя. Стопе.
Сонце, дякую тобі за сніданок, тільки ковбаса не дуже пасує до авокадо.
Рибонька, пташечка, сонечко, котику, я ж сьогодні продам машину, гроші будуть, все на мазі.
Бодь, я просто втомилася у декреті, я хочу розвитку.
Зайчику, ну, ну, ну ти подивись, ну у тебе тут куча розвитку. Ти ж уже навчилась малювати по циферках, навчилась робити ці круті колажі, а далі, далі в тебе ще буде.
Люблю вас.
Коть, не коть! Що дивишся? Давай взувайся, нам треба в садочок. Ти ж сам ще не вмієш, я забув. Пш-пш. Барсук, барсук, прийом, це яструб. Доповідай обстановку.
Та тиша, як на цвинтарі.
Я поняв. Слухай, там сьогодні якийсь Ашот має приїхати, тачку дивитися. Мені треба Дімона в дитячий садок влаштувати. Походу, тобі прийдеться з ним побазарити.
Ну ти ж мене знаєш, я ж все буде чітко.
Блін, Коля, от якраз це мене і лякає. Коротше, я буду намагатись встигнути. Все, давай, барсук, кінець зв'язку. Пш-пш.
Да, давай я, с- я, давай. Фото з Бентлі сто гривень.
Have you seen those eyes? They hypnotize. Have you seen that hair? All beyond compare. Have you seen those lips? They must be kissed. Oh, the way she moves, oh, she really grooves. Yeah.
Яна, у мене ситуація на грані життя і смерті. У тебе є солідний одяг.
Питаєш, звичайно, є купальник від Гуччі.
<laughs> Здається, я вже скупалася достатньо. Е, е, одяг, у якому можна піти на співбесіду.
Ну так.
Яна, одяг. Ну, будь ласка, привези мені що-небудь, я тебе благаю.
Вибач, крихітко, я в тантрі.
А я в жопі. Яна, де твоя жіноча солідарність? І ти тим паче моя найкраща подруга. Була. До цього моменту.
Знаєш, якби проводила чемпіонат світу з маніпуляцій, ти б його неодмінно виграла.
А ти вже виїхала?
Підсвідомо викликаю таксі.
Яна!
Кидай геолокацію.
Дихай свободою, малий. Тому що на ту зону відправляють дітей сильних і незалежних матусь.
Батя – це ходяча енциклопедія життя. Правда, чийого життя ми з мамою ще не зрозуміли.
Приїдемо додому, я навчу тебе робити заточку із соски. Бо тиха година – це небезпечний час. Ую, треба обов'язково щось мати під подушкою. Пам'ятаєш, як ми вчили? Вечір в хату, мужики! Манку їсти запало, біля горщика спать не буду.
Гумор баті – це окреме мистецтво. Кажуть, якщо чоловік із такими жартами не одружується до тридцяти, він на все життя залишається одинаком.
Щось дуже тихо. Походу, всі на виправних роботах. Да, да, тут тобі не дома. Спочатку кубики в час складати, а потім заставляють рукавиці шити. Подякую за це своїй мамі.
Молодий чоловіче, а, а ви з якого питання?
Шановна, у нас, у нас така трагедія сталася. Від нас мама пішла.
Який жах.
Да, сьогодні зранку на роботу. Я не можу зрозуміти, де у вас тут, ну, я не знаю, пункт прийому чи як це.
А, а якщо ви про завідуючу, то я вас проведу.
Ну, напевно.
Угу. Свята, ти тут? Це я, Яна.
Яна.
Oh my God. Якщо це зробив Бодя для того, щоб не пустити тебе на роботу, ти не маєш мовчати.
Яна!
Що, зараз іде активна боротьба з домашнім насиллям.
Та пригальмуй, мене просто влила машина. Дай, покажи, що ти принесла.
Але якщо що, у мене є телефончик гарячої лінії. Кицю, ну що там? Вау. Вільна, сильна, незалежна.
Шльондра.
Взагалі-то приховувати свою власну сексуальність – це гріх.
Яна, що ти мелиш?
Це не я, це Ріанна.
Боже, це серйозна компанія, яка просуває свій бренд, а не дівок на окружній, ну. Дай мені піджак.
Угу. Я його два місяці з Америки чекала.
Почекай ще годинку, дай піджак! О! О! О!
Так. Ану взяла себе в руки.
Е,
Пішла і взяла ту кляту роботу. Хто топчик?
я?
Хто топчик?
Я?
Ану, голосніше, хто топчик?
Я!
Так, що таке? У нас ранкова мотивація від сестри Кардаш'ян.
Топчик.
Я сподіваюсь, у вас теж буде діти, ви потрапите в мою ситуацію.
На все добре.
Всього найгіршого.
Синочок, в тому кабінеті сидить Стервіус Звичайніус, а такі харчуються конвертами. Тільки треба акуратно давати, бо може руку відкусить.
Ну, і чого ви прийшли? Ваш прийом аж у вересні. Ви тільки минулого тижня заявку подали.
Розумієте, у нас, у нас форс-мажор. Ну, може, є якісь інші шляхи. Ну, завжди має бути якийсь варіант, правильно?
Є пільгові місця, якщо ви готові на деякі жертви.
О, бачите. І ви що, я, я заради синочка, я на все готовий, ти мій хороший.
Пільгові випадки. Багатодітні сім'ї, інвалідність батьків. Можете пальці собі відрубати чи отруїтися хімікатами. Ну, список чималий, може вам зробити ксерокопію за дві гривні. А
Шановна, шановна, давайте ми це все зараз забули. Я от вам тут, тут такий ставлю маленький презентик, і на цьому ми все. Що? Замало чи що? Ну, у вас, звісно, глаз рентген. Ну, давайте я ще зверху от ставлю вам п'ятихаточку, і на цьому питаннячко у нас закрите. Правильно?
у мене відеокамера в кабінеті.
Де?
Новенька? А?
Е, так.
Ага. Дві кави до відділу маркетингу принеси.
Але я не секретарка.
Окей. Офіс-менеджерка. Яка різниця? Jesus Christ. Де їх знаходять?
Тільки спробуй ще раз припхатися в наш садочок.
Та кому потрібна ваша шарага? Ви, ви нам ще гроші будете доплачувати.
У своєму житті батя ненавидів три речі: квасолю у борщі, визнавати помилки і програвати.
Ти просто зрозумій, що у всьому винні нащадки совкової системи. Уряду вигідно, щоб люди стояли в чергах і старіли.
Батя не дуже добре розумівся, як працюють державні гілки влади, але як працює онлайн-мапа, він якось опанував.
Та ти що, та тут цих садочків як хіпстерів на Хрещатику. Через дві години ти офіційно влаштований громадянин.
Маєте чудовий вигляд.
Дякую.
Як ви знаєте, наша компанія виготовляє різносоли під брендом «Ле Консерванти». Орієнтація на сімейних клієнтів. Отже, і співробітників ми підшукуємо за такими ж цінностями. Які якості ви в собі цінуєте?
Ем, чесність,
Я пожежник орденоносець на пенсії. У мене скляне око, нічого не бачу. Документи? Так згоріли, я ж пожежник, думайте логічно.
справедливість, е,
Ні, я розумію, що у вас діти тільки з вадами слуху. Ну, давайте я своєму буду тоді вуха заклеювати.
розуміння до оточуючих.
Шту, штука зелених за цю шарагу! Ну, фу, козли! Вам повезло, що я з Дімоном, так вам капець був би.
Насправді ми ще в п'ятницю прийняли рішення зарахувати вас на випробувальний термін. Просто ще раз хотіла поспілкуватися.
Вам ще довго? Я бронював цю кімнату на свій час.
До речі, знайомтесь, Руслан Книж, начальник відділу піар і ваш майбутній колега.
А,
А.
а ми, до речі, вже познайомились. Руслан дуже люб'язно зустрів мене в коридорі.
Ну, в нас дуже мало таких ефектних, тобто ефективних співробітниць. Відразу ж звернув на вас увагу. Впевнений, ми спрацюємось.
Ну, добре, здавайте епідеміологічну карту і можете приводити дитину.
Дякую. Дуже вам дякую, що війшли в наше непросте становище.
Квотам подякуйте, які на вас розповсюджуються.
Добре.
До побачення.
До побачення.
Ні, я не розумію, а це що таке? Значить, ми тут сидимо, вибачте, дупи просижуємо, а вони от своїх без черги пають, ну ти бачив?
Тільки не треба скандалити. У них непроста, ну дуже делікатна ситуація.
Бачу, яка там делікатна ситуація. Європейський вектор, понимаєте? А я, звичайний гетероукраїнець, не можу свого гетеросиночка влаштувати в дитячий садочок на моїй богом даній землі. Ну це просто, ну це безпреділ якийсь. Приїхали ці задніприводні, понимаєш?
Вибач, не могла розмовляти. Та дочку цього бідолашного вдівця оформлювала. Ой, такий розбитий з братом приходив.
Як часто бувало, батя усе неправильно зрозумів. А це завжди призводило до кумедної катастрофи.
Бой, от те не поймеш. То стій, чекай клієнта, то бігом руш сюди, я потім все поясню. Що відбувається?
Ти маєш підіграти мені в одній дуже важливій справі. Життя вирішило перевірити, чи готовий ти стати хрещеним мого сина. І на що ти готовий заради майбутнього хресника.
Я ж вам казала, більше сюди не приходити. Що, що тут відбувається?
А?
Я, я вам зараз скажу, що тут відбувається. Відбувається цькування прав сексуальних меншин. Так, коханий?
Да. Коханий.
Ми з партнером не можемо влаштувати нашого синочка в дитячий садок.
Що це за маскарад? Чи ви з цих?
З яких цих? А що, а що це, а що це за формулювання таке?
Ну, я без задніх думок.
Без задніх ви зараз намагаєтесь нас принизити, чи що?
Я просто хотіла сказати, що у нас немає таких родин.
Зайчику, ти чув? Ти чув? Виявляється, ми з тобою не такі. Тобто, тобто ви хочете сказати, що наші стосунки потрібно ізолювати від суспільства, правильно? А, а ні, повторіть, будь ласка, я це зараз на камеру зніму. Повторіть. Вас потрібно ізолювати від суспільства. Давайте.
Я такого не казала. Вимкніть телефон.
А що таке? Ви боїтеся розголосу чи що?
Вимкніть, бо зараз сюди приїде поліція.
Зараз сюди приїде Т С Н, якщо ви негайно не візьмете нашого синочка в дитячий садок. Ми знаємо. Ми знаємо, що у вас є спеціальні квоти для от, для от таких, як ми.
Так, е, сховайте, сховайте телефон. Нащо цей скандал? Ніхто нікого не утискає. Приходьте завтра, і ми обміркуємо, що можна зробити.
Ні, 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 ви обміркуєте все сьогодні, тому що завтра у нас. Е, завтра у нас.
Вінчання.
У нас вінчання.
Ну, дайте мені хоча б годину. Мені треба подзвонити в департамент освіти, проконсультуватися.
Угу. Давай, зайчику. У вас двадцять хвилин. Ух.
Світлано, а чи можу я вас пригостити кавою? Обговоримо спільний план підкорення ринків.
Кавою залюбки. Завтра. Я поспішаю.
А, вибачте за мою цікавість, але куди може поспішати така дівчина, як ви?
Додому. У мене вдома чоловік з дитиною.
Ого, у вас є чоловік? Оце так новина. Як він відпустив вас на роботу? Я б собі не дозволив такої розкоші.
А він може собі дозволити. До побачення.
Світа, а що за красунчик?
Колега, не питай.
Ну ти задумайся, може, не тільки кар'єру зміниш.
Яна, дякую за піджак.
А я б йому.
Ну все, бачиш, а ти переживала.
Ой, переживала, не цей во. Ти мені там цей во, ти мені раз цей во, а я що, мені вже все. А потім поліція, Т С Н, все. А мені вже нема куди, я вже все вже. <laughs> І, звісно ж, вінчання. Це не по-мужськи. Угу.
А Бог його знає. Може, якась перевірка, а може, реально з цих.
Спокійно. Мета виправдовує боротьбу.
Ну, ти там уточни в міністерстві. А я про всяк випадок буду ввічлива.
Клієнт пише, хоче приїхати машину подивитися.
Е, хай під'їжджає на парковку біля кафешки, я зараз вийду.
Так. А що ти? А що не я?
А чо не ти? А ти себе бачив? Ти, ти, ти мене на вінчання, тебе трусить бідолашно до сих пір.
Потому що...
А ти поки влаштуєш Дімона.
Так, а... Так а ти ж, батя.
Колян, давай без цього, ти тачки на облік ставиш без мене. Ну тут так само тільки дитина.
Конечно, ставлю, там документи, там все завірено нотаріусом.
Чухай, у тебе теж все завірено, Богом завірено. Ти де-факто майбутній хрещений, ну це важливіше, ніж якісь там папірці. Все, давай, ти просто лучше, давай.
Я вибачаюсь. Ой, я вибачаюсь. То, може, якось вже ознайомитись. У нас, до речі, дуже професійний колектив.
Да?
Толерантний. Е, може, хочете дитину з групи познайомити?
А, да. <laughs> Звісно, звісно.
А хто взагалі вигадав однакові шмотки для дітей?
Приміряйте. Такі буде тільки у Дімчика і у сина Бійонсі.
Так я познайомився із сином Бейонсі Тарасом.
Вибачте, ой, <laughs> я вибачаюсь. А скажіть, будь ласка, а ви як мама чи ви як два тата?
Ми в пошуку.
Е, Ну, як би там не було, ви не переймайтесь. Е, Відповіді з міністерства ще нема, але я певна, що все буде добре. Е, Приходьте вже завтра зразу з документами.
Правда?
Так.
Дякую. Дякую. Все, дуже вам дякую, дякую.
Дитину не забудьте.
А, точно. Ой. А хто з вас хто? Діма? О, вгадав. Ідем зі мною. Ова! Молодець.
Ну, не знаю, браток. Застара вона якась.
Братан, та ти що? Вона як вино. Чим старіше, тим дорожче. Я б сам на ній їздив. Просто в мене, в мене сім'я, діти. Хочу взяти, знаєш, щось побільше.
КамАЗ?
Ашотік, братік, я сьогодні сина влаштував в дитячий садок. В Києві це свято як весілля на Кавказі, тому віддаю тачку на дві штуки зелені дешевше. Якщо ми зараз б'ємо по руках. М?
А, там Тарасик Сидорчук зник, а ось якийсь новий з'явився.
Дядя Коля був із тих людей, які дають своїм рукам імена, щоб не переплутати право і ліво. Тому я зовсім не здивувався цій ситуації.
Ах, паскуди! Я їм одразу не довіряла. Підмінили! Викликай поліцію, хочеш!
Вважай, що вона вже оформлена.
Он вони! Вже продають Тарасика!
Шакали! Хто мене здав?
Дімон? Так а це тоді хто? Це якесь непорозуміння. Коля взагалі не в моєму вкусі. Це я жартую, якщо.
Вашу історію я вже чув. Хто? Хто доведе, що це ваша дитина?
Ну, ну зробіть е, тест, отой, е, Д Н К.
Д Н К.
Така різниця.
Ну, ну подивіться, ну в нього ж е, моє обличчя, мої очі, е, мій героїчний лоб.
Так, стоп, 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 стоп! Дівчата з окружної, в сусідній кабінет до Мартиненко.
З якої окружної? Це, це наша мамочка, це, це наша мамулечка, мамусечка, наша мам...
Так, так.
матусечка.
Ви народили хлопчика для цієї гей-пари.
Оце так камінгаут.
Так?
Бодь, я чогось не знаю.
Коть, та яка гей-пара, яка гей-пара? Там у завідуючої взагалі вже кукуха поїхала. Вона ж кожен день кричить на цих дітей. А, а, а це, це Коля, він просто наш хрещений батько. Коть, якщо що, це не єдина кандидатура на, на цю роль, добре?
Так, ви. Ось тут поставте підпис. Ви можете бути вільні.
Ти мені нічого не хочеш пояснити?
Коть, давай вдома поговоримо, добре?
Добре, добре.
Коть, та відкривайте нам ці двері, давайте! Ну, ну випустіть нас! Ну, давай! Та, блін, Коля, йди сюди! Давай, быстро!
Залізь на ту сітку.
Богдане Михайловичу, звідки ви знаєте Ашота Кеосаяна? Він вже три роки в розшуку.
Коть, ну ми хотіли як краще. Вирішили трошки систему обдурити. Ну, знаєш, вони там теж не святі.
А ти в мене святий. А якби не загубився, Бодь?
Та чого загубився? Він знає дорогу додому. Прийшов би. Підріс і прийшов. Через роки два, три.
Так, все ясно. А знаєш, тато був правий. На тебе не можна покластися. Я не піду на роботу. Дякую, Бодя.
Так, стоп. Нікуди ти не звільняєшся. Не влаштував в садочок, теж мені велика проблема. Ти ж сама казала, треба два місяці почекати. Значить, почекаю. Коля хай сам машину продає.
Бодь,
Ну, вибач, трохи косячнув, але все тепер буде норм, я, я обіцяю.
я тобі більше не довіряю.
Для багатьох чоловіків ця фраза лунає наче вирок, але для баті це тільки початок. Тому що батя в житті завжди шукає виклик і стає щасливим, коли його отримує.
Та розслабтесь, все буде чітко. Я ж батя.